Компанія Tesla скоро знищить Землю. Да не може такого бути. Одним зі слоганів компанії була фраза «Обирайте екологічний транспорт, ми робимо майбутнє». Або «Наші автівки з нульовими викидами шкідливих речовин, ми піклуємося про довколишнє середовище». Це все машини з Д В З забруднюють атмосферу і руйнують озоновий шар, що призводить до знищення планети. Погодьтесь, непогані заяви для того, щоб середньостатистичний мешканець Землі трохи почухав чоло і сказав: «Так, і справді, чим ви непогані?» В цьому випуску ми дізнаємося, що ж насправді приховується за так званою екологічністю та неруйнацією нашої планети великим концерном Tesla. Та і взагалі, як казав Джеремі Кларксон, мікрохвильовка на колесах не може бути машиною. Давайте будемо відверті. Багатіям трохи до лампочки, їм аби бабки річкою пливли, а нам очі і вуха замилити, як два пальці об асфальт. Для розуміння моїх думок і того, що глобальний трендос нас очікує приблизно років за п'ятнадцять-двадцять, надам вам трохи фактів. Компанія Tesla є найбільшим виробником в світі електрокарів. А з цього витікає, що в неї найбільша потужність заводів по всьому світу. Бо ж зі Святого Духа за один рік один мільйон вісімсот сорок шість тисяч автівок точно не з'являться. І саме тому трохи історії для розуміння. Згідно купи інфи, що зберіглася, про нафту знали ще за шість тисяч років до нашої ери. Наприклад, нафта і її утворення були в'яжучими матеріалами і використовувалися в будівництві. Асфальт і бітум використовували для зведення стін Вавилону. А звісно, масово видобувати головне паливо землі почали десь у вісімнадцятому столітті. Про те, що таке паливо шкідливо для екології, світ роздуплився набагато пізніше. І саме тоді всі почали теревеніти про електромобілі та екологічну енергію, мріючи, що зіскочать з нафтової залежності та, як приємний бонус, допоможуть планеті відчиститися. Але як же вони помилялися? Пам'ятаєте ті величезні вітряки? Ну ті, які генерують, наче найекологічнішу енергію на землі. А ви не думали, скільки нафти використовується на змазку тої хурми? Навіть за двадцять років не компенсувати цей вуглецевий викид. Я навіть мовчу про сонячні батареї і літій в Теслах. Навіть якщо весь світ якимось тільки Богу відомим чином вирішить перейти на електроенергію, в нас немає електромереж, щоб доставити її в міста. А для того, щоб їх побудувати, треба щонайменше років тридцять. Або дай йому. Нафта всюди, губна помада, сміттєві мішки, дороги, колеса твоєї автівки, всюди, де є пластик, штучне клапанне серце, іграшки, куди не кинь оком стомленим. Всюди є нафта. І замість того, щоб придумати якісну альтернативу чорному золоту і гоняти на бричках з Д В З, всі якого-то біса вирішили вкладатися в виробництво електромобілів. Виробництво електромобілів набагато шкідливіше для світу, ніж виробництво машин з Д В З.
Декілька років тому видавництво Daily Mail провело дослід по замовленню таких компаній, як Honda, Aston Martin, Bosch та McLaren. Фахівці дуже детально пояснили, що електромобілі на стадії виробництва виділяють набагато більше вуглецю, ніж традиційні авто. А так як мова йде про Теслу, то ось вам і трохи цифр. Виробництво однієї автівки Tesla Model три призводить до виділення двадцяти чотирьох тонн вуглецевого газу, а це з вище зазначеної інформації нескладно порахувати, скільки викидів в атмосферу йде від заводів Tesla. Але ж це далеко не все. Сподіваюся, ви знали про те, що всіма улюблені псевдоекологічні електромобілі при русі виділяють вуглецевий слід. Так от, на Tesla Model три необхідно проїхати приблизно сімдесят три тисячі кілометрів для того, щоб вуглецевий слід від неї можна було хоч приблизно порівняти з викидом від звичайного бензинового чи дизельного двигуна. І, до слова, на одному з інтерв'ю Маск якось ляпнув, що електромобілі залишають набагато більше вуглецевий слід, ніж тачки з Д В З, але потім дуже швидко перевзувся на льоту, повідомив, що саме Tesla витримує всі норми. Як би не так. Перша країна, яка натурально почала не на жарт нервувати з приводу забруднення, став Китай. А якщо ви думаєте, де Китай? А де Tesla? То от вам інформація. Американська компанія Tesla повідомила про виробництво майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч авто на заводі в Шанхаї. І це за один рік. Кількість авто з електродвигуном в ка ен ер найбільша в світі, а в великих містах електротачок набагато більше, ніж стандартних з двигуном внутрішнього згоряння. А ще, як ви думаєте, чому саме в Шанхаї другий за розміром завод Tesla? А все дуже просто. Бо саме Китай є лідером по виробництву літія в світі, з якого якраз і виробляють акуми для таких машин. Якщо ви думаєте, що перехід на електротачки допоміг китайцям, та де там? Діло в тому, що майже вісімдесят п'ять відсотків електроенергії в світі виробляється на теплових електростанціях, які, до речі, використовують здебільшого вугілля. А з переходом на електромобілі споживання електроенергії тільки зростає. Вчені виявили, що на кожну кіловат-годину, вироблену для електромобілів, в повітря викидається приблизно триста грам вуглецевого газу, а для порівняння, для бензинових тачок це приблизно сто вісімдесят грам. Вони підкреслили, що об'єм вибросів, пов'язаних з енергозабезпеченням для руху електромобіля, можна порівняти з кількістю вихлопа дизельного автобуса. Вони навіть трохи заморочилися і порахували, скільки ж треба використовувати енергії для того, щоб проїхати відстань в один кілометр. І як ви думаєте, хто лідер? Tesla використовує на двадцять відсотків більше всіх. І врешті-решт, Норвежці заявили, що в таких регіонах, де забезпечення електротранспорту здійснюється шляхом спалювання вугілля чи нафти, є критично поганим для нашої землі. Чим більше електротачок, тим більше їх треба заряджати. А чим більше їх треба заряджати, тим більше працювати електростанціям. А тепер давайте підкинемо трошки гуану на вентилятор. Точніше, на акумулятор для всіх електротачок. Ну, як висновок, лідеру цієї галузі – Tesla. Процес видобутку літію – це не просто розкапування ґрунту матінки землі. Для видобутку однієї тонни літію потрібно понад два мільйони літрів найдорожчого ресурсу в світі. Так, так, я про воду. У пустельних регіонах Чилі та Аргентини це вже спричинило масове висихання водоносних шарів. Місцеві громади стикаються з нестачею питної води, а ґрунти перетворюються на солончаки. Тобто, щоб ваша Tesla їхала, інші платять своїми джерелами життя. А для того, щоб споживати екологічний і якісний контент, треба просто поставити лайк і підписатися. Бач, як все просто. Окей, що видобування літію то шкідлива тема, то ми розуміємо. Але це тільки верхній шар цукерки, якою нас намагаються нагодувати. Утилізація. Ось де криється справжня габелла. На стадії утилізації літієві батареї стають бомбою уповільненої дії. Більшість батарей утилізуються неправильно або взагалі не переробляються. В результаті вони потрапляють на сміттєзвалище, де при нагріванні можуть зробити вогник-вогник, жарко-жарко, або ще гірший розклад – виділяти токсичні гази. А тепер уявіть масштаби. У дві тисячі двадцять четвертому році у світі було вироблено один мільйон сімсот сімдесят три тисячі чотириста тридцять три автомобілі Tesla. Куди підуть ці батареї через кілька років? Ну ви зрозуміли. Всі як конячки зашорені гребуть той літій з землі, як Янукович бабки камазами, а мізками розкинути і подивитися, що вихід є, він зовсім поряд в вигляді розвитку батарей на основі натрію чи магнію, це вже як в відомій фразі «подумаю про це завтра». І раз ми говоримо про лідера по виробництву електротачок Tesla, то й висновок робимо, що такими темпами десь років через п'ятнадцять забруднення від її діяльності накриє півземної кулі непроглядним смогом або величезною дупою. Тут же оберіть, як вам більш подобається. Жити там вже не буде сенсу, не те, що впевнено пересуватися на електроавто цієї компанії. Тому з усього вище сказаного робимо висновок, що Tesla, як і інші компанії, які сиплять нам в вуха інформацію, що це екологічно і суперкорисно, не більше як фейк. Ну і вишенькою на торті стане якість цих типу преміальних автівок. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік зафіксовано близько сорока інцидентів із загорянням батарей після аварії. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року сталася перша смертельна аварія за участю новенького Tesla Cybertruck, де після зіткнення автомобіль загорівся, що призвело до загибелі водія. Згідно з даними Національної академії безпеки дорожнього руху Сполучених, у період з дві тисячі двадцять першого по двадцять четвертий роках зафіксовано п'ятсот сімдесят три Д Т П за участю автомобілів Tesla на автопілоті. Цей показник значно перевищує аналогічні показники інших марок із подібними системами. Дослідження компанії ай сі Cars показало, що Tesla має найвищий рівень смертельних аварій серед усіх марок автомобілів у США – п'ять цілих шість десятих на мільярд миль пробігу, що вдвічі перевищує середній показник по країні. Тож давайте, дорогенькі, трошки резюмуємо. Перше. Екологічність виробництва електромобілів – це не більше як маркетинговий міф. Друге. Не дивлячись на весь хайп автоконцерну Tesla, до лампочки, що буде з водіями. І третє. Бережіть природу, матір вашу. І не забудьте писати коментарі під цим відосом, бо з вашого лайкоса і комента з'явиться не нова пароварка на колесах, а гарненький смачненький контент. Дякую за перегляд. Робіть висновки.